Алея почесних поховань на Рівнянському кладовищі в Кропивницькому. Вона одна з двох, де хоронять бійців з Кіровоградщини, загиблих з дві тисячі чотирнадцятого року, початку російсько-української війни. У річницю повномасштабного вторгнення вшанувати пам'ять загиблих прийшли військові та представники місцевої влади. Промов не проголошували. Поклали квіти, запалили лампадки.
В День незламності українського народу ми вшановуємо пам'ять кожного героя, який поклав життя за вільне майбутнє українського народу. Це право ми виборюємо дев'ятий рік поспіль. Наразі мета кожного українця – це мир і свобода в нашій державі. В ті дні були переповнені усі наші територіальні центри комплектування. Люди, які вже служили дві тисячі чотирнадцятий, шістнадцятий роки, знову ставали, брали зброю і йшли захищати нашу країну.
Запаленими свічками та квітами вшанували пам'ять захисників на далекосхідному кладовищі. Сюди прийшли рідні загиблих. Ірина та Володимир Безсмертні вісім місяців тому втратили сина Юрія Сухачова. Він пішов на службу у дві тисячі двадцять першому.
Дуже важкий рік. І досі, вже вісім місяців пройшло, я досі не можу прийти до тями, що його нема. Коли почалася війна, їхня рота стояла в Трьохізбенці в Луганській області. Їх там накрило градами. Сім діб сам добирався до своїх. І тільки наприкінці сьомої доби він добрався таки до своїх. Без їжі, з пляшечкою водички за броніком. Добрався. Ноги обморозив. Ну, тоді таке, такий час був, що там ні в госпіталь його не положили, нічого. Дали відіспатися і на передову.
Каже, син був її помічником, мав легку вдачу.
Воював на е, границі Луганської і Сєвєродонецька. Там таке селище Тошківка. Був старшим солдатом, командиром е, Б М П. шостого червня вони там були, ну, на, на нульовій, можна сказати, позиції. І накрило їх градами. Там не вижив ніхто. Їх було три чоловіки. Я його швидкою допомогою завжди називала. Де що зробити, де що під, підлагодити, де що відремонтувати. Будинок міг построїти, починаючи з фундамента. І хлопці його за це любили, що він такий от за хлопців він постоїть.
Нині найбільша мрія жінки, аби усі українські захисники і захисниці якнайшвидше повернулися додому. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.